Сьогодні поговоримо про те, як Альтрон став Сантою, як Дід Мороз отримав рукавичку нескінченності та про пригоди Людини-павука і Дедпула у крутих светрах. І поки я це все розказую, не баріться та підпишіться. Мене звати Денис, рушаймо! Оскільки Новий рік на носі, а новорічного настрою досі немає через цю війну та відключення світла,
Кляті москалі.
то треба якось це виправити, і нам допоможуть комікси на новорічну тематику. Так, такі теж є. Але навіть якщо ви не фанат мальописів, для вас є вихід. Можете глянути новорічний спецвипуск «Вартових галактики» або серіал про Соколине око, чи взагалі поностальгувати та передивитися «Павучка». Та знаєте, на початку в мене просто очі розбігалися від кількості таких коміксів та від кількості в них сторінок. Але для вас я відокремив найцікавіші історії, котрі ви зможете знайти у мене в Телеграмі. Але зараз мова не про це, а про сірого Галка та носорога, який вирішив розважитися та одягнув костюм Санта Клауса. Але це спешл, та ще й новорічний, тому тут усе несерйозно та просто аби розважити читача. І тут носоріг постає таким собі гарним хлопцем з поганою долею. Але далі ми зрозуміємо, що тільки він сам так і вважає. Взагалі, він вирішує вкрасти костюм Санти та підзаробити аніматорством, що в нього не дуже виходить, тому що він зривається буквально на кожну дитину. І після того, як носоріг жбурляє одного малюка, з'являється Галк та підхоплює його так майстерно, ніби все життя грав в американський футбол. І як ви вже зрозуміли, між ними починається бійка,
Дідько!
котра руйнує майже увесь торгівельний центр. І тут неодноразово проскакують веселі жарти. Щоправда, більшість з них характерна рокам, у які вийшов комікс, а це аж 1968-й. Цей мальопис закінчується тим, що маленька дівчинка, яка бачить, як Санта, тобто носоріг, б'є свого помічника, тобто Галка, і не може повірити, що Санта не таке спроможний, та починає плакати. Галк та носоріг розуміють, що краще перетерпіти один одного та не руйнувати новий рік маленької дівчинки. І далі, працюючи разом, вони дуже веселі, радують діточок, та й Галку в кінці кінців впаде подаруночок. Наступна казкова історія нам розповість про Санту, у якого, як не дивно, всі олені виявляться скрулами. І для того, щоб це виправити, він звертається по допомогу до ілюмінатів, щоб ті позичили йому рукавичку нескінченності. Нашому Діду Морозу ніяково, але все ж він бере рукавичку та сходить з розуму через таку безмежну силу.
Ти мав боротися з цим злом, а не долучатися до нього!
Але ілюмінатам вдається його зупинити, а саме Намор кидає сніжку прямісінько Санті у голову. І ви досі вважаєте його гарним хлопцем? Хоч ця історія складається із двох сторінок, жарти тут на вищому рівні. Типу, Санта називає ілюмінатів дівчатками, чи його нові кібернетичні олені жартують, що вони запрограмовані хотіти попити. А що буде, якщо ми візьмемо і об'єднаємо Санту та Альтрона? Вийде Сантрон, котрий захоче вбити всіх месників під Новий рік та матиме слабкість до солодкого печива. Так, таке дійсно відбулося, і такого Сантрона створила видатна інженерка, яка хотіла, аби діти повірили у Санту та сформувала його із залишків Альтрона, який, звичайно ж, вирвався з-під контролю та шукав месників по всьому місту.
Як несподівано.
А месники святкують Новий рік у Стренджа. Одним словом, веселяться на законних канікулах. Стрендж проводить дивні обряди. Тоні та інші чоловіки приколюються над жінкою-павуком, але вона швидко розуміє, в чому справа, та дружньо дає копняка. Месники навіть не очікували на появу лиходія у образі Санти та трохи розгубилися. Але людина-павук та Хенк Пім вдало знешкоджують заклятого ворога за допомогою різдвяного печива. Виявиться, що у кіберсанти проблеми з травленням. Та в кінці вони запрошують авторку Сантрона на святкування Нового року. І мальопис закінчується промовою Капітана Америки, у якого це дуже вдало виходить. А от від чого Капітан Америка в захваті, так це від пилососа, котрий йому подарує Дедпул на новорічній вечірці. І як ви вже зрозуміли, далі річ піде про найкращий дует у коміксах, а саме Людини-павука та Дедпула, яким пощастило зустрітися та провести Новий рік разом. Але на початку святкування вони зустрінуть Сатурна, який вбиває та трощить все навколо. І здавалося б, через що? А виявиться, що Санта присвоїв його свято, та й люди його святкують не так, як треба. І тому Павучок та Дедпул намагалися спинити Бога з ім'ям планети, що в них не дуже вийшло. Тому вони вирішують просто показати Сатурну, як святкується Новий рік, з умовою того, якщо йому сподобається, він зведе на нівець усі руйнування та вбивства.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали. Хитро?
І це лише початок.
А далі вони напиваються, звичайно, окрім павучка. Він п'є енергетик від Дедпула, який незрозуміло, що там наколотив. І від дії чудо-напою наш дружелюбний сусід просто пливе. Нібито школяр вперше спробував алкоголь. Та надалі ця трійця покатається на ковзанах, пограє в азартні ігри та просто повеселиться, да так, що аж Сатурн втратить мізинця. І, по його словам, він гарно провів час та зрозумів, що це дійсно схоже на його свято. І цей комікс дійсно класний, адже він неймовірно захоплюючий, веселий і приправлений смішними суперечками та жартами від Дедпула та людини Павука, які у кінці обміняються майже однаковими светрами та будуть епічно крокувати по бульвару. Але вам же, певно, цікаво, ким є насправді Санта у мальописах Марвел. Так от про це нам розкажуть у новорічному спецвипуску 1991 року, де Санта постане наймогутнішим мутантом у всесвіті.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Його виявило Церебро, ну, та штука, якою користувався доктор Ксав'єр, щоб знаходити мутантів. І на початку цієї історії нас чекає інтрига, бо ми, як і люди Ікс, не знатимемо, ким саме виявиться наймогутніший мутант, і те, що це буде Санта. Та перед тим, як знайти дідуся у червоному костюмі, вони натрапляють на братство злих мутантів, типу погана версія Людей Ікс. І далі починається клішована битва, яку зупиняє Санта Клаус, перетворюючи цих неслухняних мутантів на малесенькі фігурки, після чого представляється та відправляє їх святкувати Новий рік. У кінці хочу додати, що новорічних мальописів дуже багато. Наприклад, про Люка Кейджа та Залізного Кулака, про людину Мураху, Месників, Людей Ікс, Людину Павука та інших. Але не всі ці комікси такі цікаві та захоплюючі, як ті, про які я розказав у цьому відео. І я дуже сподіваюся, що завдяки цьому відео у багатьох з'явився новорічний настрій. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця та підписалися на канал. Ще здибаємося!